Це був в'їзд в місто. Перед цією брамою був рів, рів був заповнений водою, і так само підйомний міст піднімався до вежі.
Це Луцька вежа Дубного. Вона побудована італійським архітектором у сімнадцятому столітті. Брама була в'їздом у місто.
В цій вежі збиралися масон, масони. Тобто він був одним із керівників Любомирської масонської ложі. Тут вони збиралися, і, власне, от той надбудований поверх був для масонів.
Луцька вежа є одним з об'єктів туристичного проєкту «Волинські барбакани». Барбакани – це в'їзні вежі до давніх міст. До проєкту увійшло вісім брам, розташованих на території Рівненської, Волинської та Хмельницької областей. У центрі Рівного теж колись була брама. Вона мала назву Острозька, бо виходила у сторону Острога. Її зруйнували, але тепер завдяки віртуальній реалізації проєкту рівняни можуть її побачити.
Стенд стоїть на тому місці майже, де колись стояла Острозька брама Рівного, яка стала гербом міста. Для того, щоб побачити оцей уявний об'єкт, якого зараз немає, ми маємо взяти в телефоні, відкрити фотоапарат, навести його на ку ар-код, отримати посилання на веб-сторінку, завантажиться додаток. Цей додаток треба встановити, і тоді після того ми зможемо побачити, як, власне, зображення цієї брами. Отам, бачите, проїжджає кінь, на коні їде князь Острозький і веде полонених після битви під Оршею. От вони всі там ідуть.
Таким чином, як і Острозька, оцифровані усі брами проєкту. Над розробкою три де-візуалізації історичних об'єктів працювали три місяці.
Добитись історичної точності всіх об'єктів, матеріалів, текстур, прикрас, зброї, навіть кінь князя Острозького Заєць, і те, і то масті такої, як був історично. Оце було саме найскладніше.
Знайти інтерактивну карту барбаканів можна за посиланням на сайті барабака крапка орг. Зі слів Миколи Пришка, Рівне стало першим містом в Україні, де реалізували проєкт, поєднавши історію і сучасні технології. Ірина Веселовська, Валентина Гордич. Новини на Суспільному.